Вітаю, панове! Зараз ми порівняємо два дуже різних, але до біса продуктивних ігрових П К. Правда, один набагато дорожчий. І зрозуміємо, варто переплачувати чи ні. Перший ось цей красунчик Stalker П К. Було відео про нього на каналі, і зараз розповім, з чого він складається. Але коштує сто дев'ять з половиною тисяч гривень, адже це красивий мод П К під Сталкера, де майстер вручну все робив, прикрашав все це діло і, звісно, збиралося, ну, плюс маржа магазину, самі розумієте. Якщо зібрати самостійно все по комплектуючим і без прикрас, що ми бачили, то виходить, ну, грубо кажучи, дев'яносто п'ять тисяч. Округлимо в більшу сторону з доставкою і так далі. Залізо, звісно, непросте, хоча і не сорок дев'яносто тут стоїть, а сорок сімдесят Ti Asus T U F, жирна материнка також T U F, блочара на кіловат і проц i сім тринадцять сімсот K F. Ну і, звісно, оператива непогана D D R п'ять і непоганий диск. З іншого боку, я зібрав якось народний П К на A M п'ять з процесором Ryzen сім п'ятсот F набагато дешевшим і картою сорок шістдесят. Вийшло тоді все разом десь тридцять п'ять з лишнім тисяч гривень. Але давайте зімітуємо, що ми витягнемо сорок шістдесят і поставимо колись набагато потужнішу карту. Для цього я взяв карточку R X сім дев'ятсот X T від A M D. І тут річ у тім, що вона до біса потужна, є прямим конкурентом R T X сорок сімдесят Ti якраз. Саме тому в нас подвійна цікавість. Як же тягатиметься дешевша збірка з цією дорогою? Ну давайте умовно витягнули сорок шістдесят, поставили ось цю карту. Її дав на тест магазин Телемарт. І це відновлена з заводу карта. До речі, хто хоче оновити П К, існує два варіанти: продати старе залізо, купити нове, або через послугу Trade-in в Телемарті. Це коли ви здаєте старе залізо і отримуєте знижку на нове. Це робиться просто. Ви заповнюєте форму Trade-in на сайті, протягом двох годин отримуєте приблизно оцінку, тобто, щоб дізнатися, у скільки оцінять ваше залізо, вести його нікуди не треба. Якщо оцінка вас влаштовує, то відправляєте товар новою поштою або привозите в шоурум, як вам зручніше. Там його перевірять і вже роблять остаточну пропозицію по викупу. Ви погоджуєтеся або ні. Все просто і прозоро. Знижку ви отримуєте через бонуси, які нараховуються на ваш рахунок. Цими бонусами можна заплатити сто відсотків вартості будь-якого товару в Телемарті. Посилання на форму оцінки та умови Trade-in ви знайдете під відео, а ми продовжимо. От і уявімо, що ми зекономили і ставимо саме цю карту. Вона найдешевша і коштує двадцять дев'ять тисяч. От і сплюсуємо. Виходить п'ятдесят три тисячі шістсот гривень. Округлимо до п'ятдесяти чотирьох тисяч. Різниця між дорогим і дешевшим П К виходить ну не вдвічі, але аж на сімдесят шість відсотків, на сорок одну тисячу бляха гривень.
Ніхуя собі, блядь.
Просто річ ще от в чим. Потужний Intel споживає до хріна, і в дешеву мамку його вже не поставиш. А якщо Ryzen п'ять сім п'ятсот F потягне що завгодно, то можна ставити будь-яку найдешевшу навіть мамку. Тобто Intel вже і сам дорожчий, і здорожчує мамку. Так як він гарячий, то і крутилятор дешевий йому теж не поставити, йому хорошу водянку подавай, і соточку він тобі все одно швидко організує в важкому навантаженні, перевірено. Так як Intel не нажера, то і блок на шістсот п'ятдесят ват, як у випадку з дешевим П К, ти сюди також не поставиш. От звідки така колосальна різниця в ціні. Тому те, що в природі існує сім п'ятсот F, проц, який максимум дев'яносто ват споживає, це просто подарунок, бо і мамка, і блок, і кулер все можна здешевити, як ми й зробили. Давайте спочатку порівняємо ігрову продуктивність цих двох збірок в три ді Mark Time Spy, щоб мати хоч якусь загальну уяву про їх рівень. І тепер дивимось на дуже прямо цікавий момент в результатах тесту. Якщо за графіку наш дешевший П К отримав навіть на три з лишнім тисячі більше балів, то процесор ай сім тут показав перевагу більше ніж удвічі, аж на десять тисяч вісімсот шість балів різниця. Саме тому за рахунок проца загальний бал таки вище, майже на дві тисячі балів, а це дев'ять і чотири відсотка лише. Вартість збірок нагадати чи не треба. Але чи зробить саме процесор погоду саме в іграх? Адже зазвичай карта грає важливішу роль. Головне, щоб процесор не став вузьким місцем для неї, тому поїхали. Ми порівняємо чисту продуктивність, як люблять фанати A M D, без трасування, без D L S S і генерації кадрів. А потім навпаки з трасуванням і технологіями, як полюбляє Nvidia Man. Перша гра A Plague Tale Requiem. Все тестуємо в два ка, знизу детально підписані налаштування. Як бачимо, ні променів, ні D L S S чи F S R, тим більше фрейм-генератора немає. І по-перше, на диво, карта R X вантажиться на повну навіть більше, ніж R T X, судячи з моніторингу. Правда, деякі параметри не точні. Наприклад, пише, що зайнято тридцять три гіга відеопам'яті. Очевидно, що моніторингові проги часто плутають щось у випадку з A M D, бо краще оптимізовані під Nvidia, але споживання у сім дев'ятсот X T явно вище. Це не секрет, і тут це видно, більше трьохсот ват. Насправді це не добре, адже хоч радіатор доволі масивний, я лишив відкритим корпус, бо карта грілась більше вісімдесяти. В цьому плані мені не дуже сподобалась референсна R X сім дев'ятсот X T порівняно з R T X, тож хороший продув це вирішить. І в кінці сто три кадри в дешевшого П К і вісімдесят сім в дорожчого, а це на вісімнадцять і чотири десятих відсотка краще, але стоп, це ще не все.
Long trip, Hugo. We're all exhausted. But the legs will get you Chepper there. We are going to meet the great Hercules there.
один та нуль один відсотка low, чомусь набагато краще також в дешевшого П К.
From the Order. They know the Macula very well.
Хто не в курсі, то поясню, один та нуль один відсоток рідкісних подій – це типу рідкісні підфризи, тобто зниження F P S до цього значення.
It must have been disinterest. The Macula didn't come to help us in the end. They told you to flee. They didn't know the Inquisition would come after us.
І нуль один – це ну прямо дуже рідкісні підфризи.
They are ready to welcome us now.
І там, і там, в принципі, все окей, але значення краще в дешевшої збірки, тобто плавніше, на диво, йде саме на ній.
Let's hope they'll make They will. The macula's not just in Hugo's blood.
Ну окей, те ж саме, але вмикаємо в Nvidia генератор кадрів і D L S S на якість, і трасування, звісно, в A M D, ну лише оптимізатор роздільності на якість, і все. Трасування також і там, і там. І дуже, ну дуже погані справи стали в A M D. І навіть не тому, що F P S набагато просів, а тому, що карті так важко, що це викликає серйозні фризи при поворотах камери. Є така особливість у цієї гри, коли карті важкувато, буває таке. Nvidia повністю реабілітувалась. Тепер в неї і кадрів більше набагато, і один та нуль один відсоток low набагато краще, бо з такими фризами я б сказав, що це не грабельно. Я обов'язково вимикав би трасування променів тут, воно тут точно не загрожує нам. сто сорок два кадри проти сімдесяти одного на користь дорожчої збірки, тобто аж на сто відсотків більше. Alan Wake два.
Я бачу, до речі, різну кольоропередачу в різних карт. Якщо в Nvidia більше в сині відтінки йде, то в A M D більш в зелені. Я роздивлявся на великому два ка моніторі, і принаймні тут, в цій локації, мені якось більше картинка A M D сподобалась. І по кольорам, і навіть трішки по деталізації. Але тут A M D до трьохсот сорока ват бере. Підозрюю, що читається не той датчик, адже ця карта, блін, має бути обмежена трьохсот п'ятнадцяти ватами, і тому я не розумію, що відбувається. Ну, окей. F P S тут точно показує як треба. шістдесят п'ять кадрів проти шістдесяти одного на користь A M D. Лише чотири кадри або шість і п'ятдесят шість відсотка на користь дешевшого П К. І помітьте, процесора поки цілком вистачає. Веселимося, врубаємо трасування на повну, D L S S та генератор кадрів у Nvidia і F S R два в A M D. Думаю, немає навіть сенсу довго порівнювати. вісімдесят вісім кадрів в дорогий П К з Nvidia і тридцять чотири дешевший з R X. сто сорок чотири відсотки. Control. Так як гра не важка по сучасним міркам, увімкну відразу трасування без всіляких D L S S і генератору кадрів у грі взагалі немає. Тому тут з трасуванням, але без апскейлерів. сімдесят шість кадрів проти вісімдесяти одного в дешевшій збірці вийшло, шість і шість відсотка лише. Кіберпанк без нічого, чиста продуктивність і, знаєте, ось тут відчутно, прямо дуже відчутно краще дешевший П К. А також дивимось на рідкісні та дуже рідкісні події, вони також на диво класно виглядають. А ще давай подивимось шматок, де максимально тестується процесор, чи вистачить нашого шестиядерника ось в цьому місці. Ми бачимо, як він розчервонівся, зашарівся, йому роботи прямо вище голови. тринадцять сімсот K F також трохи червоніє місцями, але запас ще є. Та саме цікаво, що жодних статрів чи змін на графіку FrameTime у A M D як не було, так і немає, все плавно. Взагалі я переживав за цього малюка, а він взяв та й вивіз карту в цій завантаженій сцені. Уяви лише сто п'ятнадцять кадрів проти дев'яноста на користь дешевшого П К, двадцять сім і вісім десятих відсотка. Вмикаємо пресет трасування повний газ і всі доступні технології. No comments. сімдесят сім кадрів проти тридцяти одного на користь Nvidia, сто сорок вісім і чотири десятих відсотка. Але для впевненості я побігав на дешевшому П К в великій сцені, завантаженій людьми, машинами і спорудами, без трасування, щоб впевнитись, що проц таки вивозить. Він задіяний дуже серйозно, але ви бачите, вивозить. Червоніє, але вивозить без питань. І лінія плавна, оце я розумію. Трохи дивувався і захоплювався я цим моментом. Оце справді народний проц. Dead Space Remake. Лагуче гівно. Іноді по секунді залипає. Це гра, про покупку котрої я пошкодував. Скільки галасу і реклами, і грання на почуттях ностальгії, моєї точно. А щоб пофіксити ці дикі фризи, то ні. Як бачимо, гра дико лагає як на дорогущій збірці зі звірячим Intel, так і на A M D. Лишається питання, де більше лагатиме, і знаєте, важко визначити переможця в лаганні, але, здається, я знайшов гру, котра показала, що цієї вертушки для процесора A M D малувато. Він настільки активно задіяний, плюс карта підігріває, що шумить він вже некомфортно і проц гріється нефігово. Нічого, потім змінимо. Походив я по одному і тому ж маршруту, і якщо відкинути лаги, то сто п'ятдесят кадрів проти ста п'ятнадцяти на користь збірки з A M D, тридцять відсотків плюс. Horizon Zero Dawn. В обох випадках гра йде чудово, але саме під час неї іноді зависає моніторинг у випадку з Intel.
I want you to find some rocks that fit the cut of your hair.
Коли захоче, тоді зависає. Ну, нічого страшного, близько ста сімдесяти п'яти кадрів проти ста сорока двох на користь збірки з A M D, двадцять три і двадцять чотири сотих відсотка.
Why? As I say, Aloy, and gather the rocks. I will show you Those will do. Follow.
Це було чисто без нічого. А якщо увімкнути ще й D L S S і F S R на якість, то тут F P S злітає дуже відчутно, і навіть так я не бачу упора в процесор в випадку з A M D.
I've heard. Follow.
Кадрів далеко за двісті в дешевшої збірки і трохи не дістає до двохсот сорок сімдесят Ti. І в середньому двісті двадцять сім кадрів збірки з A M D і сто сімдесят чотири з Intel плюс Nvidia, тридцять п'ять відсотків.
There. See them?
Відьмак без нічого, просто на ультрах, сто сімнадцять кадрів проти дев'яноста шести на користь A M D, двадцять один і дев'ять десятих відсотка.
Radovid's pledged to restore the old Radovid's
Але щойно вмикаю пресет ультра трасування, о, ну хоч тут з A M D грабельно, F S R трохи таки допоміг і кадрів за шістдесят.
Temeria and Radovid's pledged to restore the old
сто шість проти шістдесяти дев'яти на користь Intel з Nvidia, тобто на п'ятдесят три цілих шість десятих відсотка.
Something.
Все, шановні, і я маю висновки. Хоч потужна R X сім дев'ятсот X T працювала з найдешевшим процесором сокету A M п'ять Ryzen сім п'ятсот F, як ми бачили, вона показувала все, на що здатна, ну майже. Упору в проц, принаймні значущого, не було. І в підсумку без трасування і генератору кадрів аж на двадцять цілих шість десятих відсотка крутіша збірка із сім дев'ятсот X T. Нагадаю, збірка дешевша на сорок одну тисячу гривень. А от якщо увімкнути в іграх трасування променів з D L S S та генератором кадрів Nvidia і F S R в A M D, де це можливо, Nvidia видає аж на сто одинадцять цілих п'ять десятих відсотка кадрів більше. Так, я готовий вислухати в коментарях, що то все не справжні кадри, а згенеровані, про input lag і так далі. Але я, наприклад, не бачу різниці в якості між тим, де є генератор кадрів і немає. Якщо, звісно, без лупи роздивлятись стоп-кадри і кропи. А так, якщо більше ста кадрів з генератором кадрів, то це чудовий experience. Зараз, звісно, вже з'явився F S R три нуль з генератором кадрів від A M D, але ігор, що його підтримують, ще досі дуже мало. Тож взагалі прекрасно, що вибір є. Хто хоче технології і обов'язково трасування, welcome Nvidia. Кому подавай справжні кадри, R X до ваших послуг. Інколи дешевше і зазвичай з більшою кількістю пам'яті, але як мінус і споживання також більше. А ще A M D викотили дуже вдалий бюджетний проц. Уявіть, я взяв його на розпродажі на Аліку за чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень плюс-мінус. До речі, посилання на відео зі збіркою і на саму збірку буде в описі. В той час, коли на Аліку жодного сенсу в купівлі Intel немає, і в нас він також коштує якихось скажених нереальних грошей, десь на двісті чотирнадцять відсотків дорожче. Тому, вибачайте, але як ігрові процесори A M D зараз поза конкуренцією, і споживають значно менше, і видають щось неймовірне. Король ігрових процесорів в нас також, до речі, A M D сім тисяч вісімсот ікс три ді. Я змінив кулер, як ви розумієте, ось так він тепер виглядає, і башти на чотири трубки більше, ніж достатньо цьому процесору, на відміну від Intel, котрий гріється як скажений і котрому подавай неймовірне охолодження. Так, він набагато потужніший і для робочих завдань відчутно краще, але якщо акцент буде на ігри, то чому б не A M D? І головний висновок, що я зробив, треба поєднати нові карти R T X Super із цим процесором, тому збиратиму на каналі обов'язково. Ось зверху стоїть R T X сорок сімдесят Ti Super на П К із сім п'ятсот F Ryzen. Тому якщо цікаво, не пропусти, збірка буде мега. Скоро на каналі, тому до зустрічі!